Сьогодні день народження Іри. А, ні, воно було а, два дні тому, але вирішили м, ем, празднувати його сьогодні. Зустрічаємося сьогодні з маріупольськими чувіхами. Ось. І, бля, коли ми виїжджали, був дощ, сука. Я надів косухи, хуюхи, всяко. Приїхали, а тут літо, блядь. У всіх, блядь, футболках. Я стою, як ото, як педик на плакаті, блядь. Ну, думаю, ладно. Я не надягав косуху вже десь півроку, блядь, тому що е, не було наго- ніякої нагоди. Постійно, блядь, праця, праця, хуяця, блядь, і пізда. Ось. Думаю, ладно, погуляю. Стіли, блядь, ботин. Короче, пиздец. Як оцей, блядь. Е, треш, треш говнярський металіст. Ну, якось буде, так що зараз стоїмо і чекаємо чувіх. Ось. Красивий пізда. Ну, жарко.